Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Всіх вітаю, ви на каналі mi2auto, з вами Ігор, і ми сьогодні покажемо, як працює наше СТО, які процеси по замовленню авто зі штатів, як все відбувається, і розпочнемо, напевно, з кінця. Ось тут у нас Ford Fusion, який ми зробили, відновили під ключ, і зараз веземо його нам реєструвати. Це у нас автомобілі вже Фокус майже готовий. Мерс у нас в черзі скоро стає на стапель, приїхала Джета в ремонт та таке інше. Тобто ми виконуємо послуги під ключ. Що це значить? Це ми вибираємо, відбираємо автомобілі на аукціоні в Штатах, доставляємо їх в Україну, розмитнюємо, приймаємо на СТО в ремонт відновлення, робимо це ремонт відновлення, робимо сертифікацію хімчистки, поліровки, встановлюємо газ, так як і на цей Fusion. Ось встановили газ. І робимо сертифікацію і на повністю готовому автомобілю їдемо в сервісний центр його реєструвати. В кінці відео ми заїдемо на СТО, подивимося, що у нас стоїть на стапелях, як відбувається ремонт і відновлення автомобіля. Ну і так погнали по порядку. Починаємо з того, що автомобіль на аукціоні потрібно вибрати. І в ваших параметрах, замовляючи авто зі штатів, у вас є можливість вибирати автомобіль в бажаному кольорі, бажаної комплектації, з поменше пробігом, свіжішим роком. Таким чином, ми відбираємо в ваших параметрах автомобілі і щодня відправляємо вам їх на узгодження і торгуємо тільки узгоджені автомобілі. Торгуємо до узгодженої ставки. Після виграшу авто потрібно його оплатити, та далі ми організовуємо доставку його в Україну через Клайпеду. Через місяць після того, як авто випливає, потрібно оплатити вартість доставки автомобіля, потім прибуває в Клайпеду, там уже доставка до Києва та розмитнення безпосередньо автомобіля. Далі вже створюється чат на СТО, в якому ми узгоджуємо всі дії по автомобілю, що ремонтуємо, що не ремонтуємо, які запчастини ми закуповуємо, які ні і так далі. Тобто ви отримуєте в процесі доставки автомобіля, наприклад, додаткові фотографії по автомобілю. У вас є посилання, за яким ви контролюєте, де знаходиться ваш автомобіль. До 30 фотографій по автомобілю ви отримуєте. Також ви розумієте, коли автомобіль забраний з аукціону, коли автомобіль прибуває в Клайпеду, коли корабель розгрузився, коли З'являються додаткові фотографії, коли відкривається контейнер. Тобто ми для наших замовників робимо такий сервіс під ключ, для того, щоб люди могли отримувати гарні автомобілі з гарним якісним ремонтом, а також були проінформовані на кожному етапі, що відбувається з їхнім автомобілем. Тому зараз пропоную їхати на МРЕО, подивитися безпосередньо на Fusion, а також відвідаємо СТО, подивимося, як відбувається ремонт і відновлення авто.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.
Прибули в сервісний центр МВС, вулиця Перемоги 20. Як правило, ми тут і реєструємо автомобілі. І зараз будемо ставити на облік ось цього Fusion. Ремонт і відновлення ми йому виконали у нас на СТО під ключ. В автомобіля були невеликі пошкодження в правій задній частині. Пропоную подивитися, як автомобіль виглядав на аукціоні. 4792. І ми бачимо, ну, фронтальна частина була ціла. Це перевага, коли вибираєш автомобіль під себе, ти можеш вибирати з невеликими пошкодженнями. Саме отут у нас це і було в цьому місці. Тобто кузов підрихтувався, потягнувся, все стало в рівень, як бачите, немає тут у нас нічого, все рівнесенько. От, тут у нас все також рівнесенько. Тобто, коли ви їздите по авторіа, дивитеся одні хламідники, продаються машини тупо в поганому стані, то коли ми маємо можливість робити автомобіль ремонт і відновлення під себе, то, звичайно, люди вибирають якісний ремонт і відновлення. І ці автомобілі зовсім не зрівняються з тими, що продаються на РІА. Наприклад, в автомобілі встановлена додатково зимова гума, нова. В автомобілі встановлено додатково газ, газобалонне обладнання. І коли ми робимо ремонт автомобіля під ключ, то ми замовникам даємо такі додаткові опції. В автомобіля світлий салон. Світлі салони, звісно, я не дуже люблю, тому що вони дуже сильно маркі. Чорні салони в цьому плані будуть трошки краще. В автомобіля комплектація SE, 4 склопідіймачі, ось такий ключ, електроприводи сидіння у водія. Пробіг автомобіля 119 тисяч кілометрів. Маленький екранчик тут, кондиціонер. По автомобілю ми розуміємо, що відновлений він якісно і супроводжуємо все повністю під ключ. Коли ми ремонтували цей автомобіль, Ми з замовником створили додатковий чат, де менеджер по запчастинам, СТО, ми mi2auto, безпосередньо замовник, безпосередньо рідні замовника і всі ремонтно-відновлювальні роботи, що ми виконуємо, всі ми узгоджуємо, показуємо, відправляємо додаткові фотографії, показуємо, тут автомобіль на стапелі, отут він ремонтується, отут автомобіль в малярці, тут він фарбується, отут ось в автомобіля там замінюємо гуму, показалося, що правий задній датчик колесі не працює, ось він зломаний, заміняємо. Так міняємо, міняємо, і люди отримують максимально підготовлені автомобілі до експлуатації. А не так, як на РІА, як ви бачите по автопідборам, купуєш автомобіль і його потрібно вести ще на СТО і ще доопрацьовувати, і вкидати туди тисячі-тисячі доларів. Тому, як замовляти автомобілі, вибирати вам. Ми можемо або робити автопідбір тут, або вести зі штатів. Тільки зі штатів 4-5 місяців потрібно буде почекати. Ну що, йдемо в МРЕО на оформлення.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone.
Отримали номера 6635. Встановлюємо. Вже замовили нові рамки, трошки пізніше вам їх покажу. Звичайно, зараз у нас тут на російській мові, це остання рамка, і нові далі підуть на українській мові. Переробили рамки і зараз в задній номер встановлюємо. Тобто повний супровід, повністю під ключ. Їдемо на СТО.
Друзі, от і закінчився процес оформлення автомобіля Fusion, отримали номерні знаки. Нам дуже вдячний замовник за те, що ми йому зробили автомобіль під ключ.
Да, вийшов такий біленький, гарненький.
Да, ну, білий колір він завжди нарядний. От, ми теж йому подякували за те, що він звернувся в компанію mi2auto, сказав, що буде нас рекомендувати. Ми дуже вдячні. Зараз ми з Ігорем направляємося на СТО, там, де ми ремонтуємо автомобілі. І ви знаєте, якщо автомобіль береш під себе і робиш так, як потрібно, то машину потрібно завести, зробити повністю дефектацію, повністю подивитися, коротше, які в нього є плюси, які мінуси, які були автомобілі до цього. От, ми покажемо, яким інструментом наші майстри працюють, що вони роблять. Далі Ігор вам розповість по кожному автомобілю, який знаходиться в боксах, а їх у нас там декілька, десь 4 чи 5 боксів, які автомобілі, на якому вони етапі. Ми ці всі звіти подаємо нашим клієнтам, відповідно, від прибуття автомобіля, навіть від покупки автомобіля до прибуття на СТО, і вже коли автомобіль знаходиться на СТО, ці всі етапи ми показуємо, фото, відео. Якщо є якісь питання, людина звертається, ми консультуємо, допомагаємо, і автомобіль вже виїжджає під ключ Тільки потрібно буде його зареєструвати, заправити повний бак і кататися, експлуатувати. Так що поїхали, Ігор, подивимося.
Ну так, це досить важливо, що бачите, ми робимо автопідбори і ми показуємо, як є. Нам деякі замовники навіть буває кажете, ой, ви навіть показуєте більше, чим потрібно, можливо, і не потрібно було б це показувати. Але в цьому і суть нашого каналу, щоб доносити вам правдиву інформацію, така вона, яка є на самом ділі. І коли ви бачите, ми їздимо, підбираємо автомобілі, вони реально всі потребують доопрацювань. І навіть ті автомобілі, які ми підібрали, їх потрібно реально вести далі на СТО і ремонтувати. В цьому і є перевага замовлення із штатів під себе, що ви відразу відновлюєте автомобіль до такого стану, майже до ідеального, що ви, як Макс сказав, сіли і поїхали. Тільки заправили. Все. В цьому і є перевага замовлень авто із США. Ну що, їдемо на СТО?
Погнали, друзі!
My way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go
Приїхали на СТО, давайте подивимося. Генератор працює на повну потужність, тому що що? Правильно, електрику виключили. Мій гольф, він знаходився на СТО. Коротше, гольф зламався, розкажу вам так. Справа в тому, що їхав, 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 нажимаю щеплення, і воно пропало. Коротше, заміна щеплення з демпфером. Ну, якось так. Прибула нова машина, вона в ремонт, Volkswagen Jetta. Як бачите, вона була в Грузії, пошкодження по боковій частині. Цей автомобіль приймаємо далі в ремонт і відновлення. Мерседес чекає своєї черги. Та зараз з вами пройдемося, подивимося, що у нас є в роботі. Так, ось тут у нас є на автомобілі запчастини, тобто підкрилки, бампера, тут у нас менеджер по запчастинам привозить їх, гума на автомобіль для того, щоб замовникам нову гуму ставити, ну, от, щоб автомобілі були повністю підготовлені, усилителі, кришки і так далі. А ось в цьому боксі у нас знаходиться стапель. І от конкретно зараз у нас в роботі знаходиться Ford Fusion. Ford Fusion в гарній комплектації, комплектації Titanium. Так, у нас сьогодні прям день Fusionів. І він у нас що? Hybrid Energy. Він у нас з великим екраном, шкіра та таке інше. Автомобіль має пошкодження в передній частині та зараз буде проводитись ремонт і відновлення. Це стенд, який називається стапель. І на цьому стенду встановлюється автомобіль, ставиться на зажими, є спеціальні лінійки, які перемірюють геометрію кузова, тобто дивимося лонжерони, діагоналі там, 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 від всіх точок. І якщо щось не сходиться, завдяки цій установці це Вертається геометрія кузова автомобіля в заводські параметри. Для цього потрібно мати креслення автомобіля, який він має бути з заводу. Тому саме коли автомобіль потрапляє до нас, наші замовники отримують 100% вирівняні автомобілі, тому що ми все робимо по кресленню. Ідемо далі. Тут у нас знаходиться Dodge. Доджорник. Тут зараз роблять йому регламентні роботи по двигуну, двигун 3.6. А ось в цьому боксі у нас збирається досить крута, класна тачка для нашого постійного замовника з міста Дніпро, для Ігоря. Це Lexus NX 300. Цей значок, ну, його просто неможливо не влюбитися. Автомобіль уже майже готовий, він у нас прибув зі Сполучених Штатів Америки, у нього встановлений 2-літровий турбовий двигун. Пошкодження були у нього по лівій задній частині саме тут. Пам'ятаєте, я раніше випускав відеоролики про цей автомобіль, і зараз автомобіль уже майже готовий, він на процесі зборки. Майстри зараз збирають уже автомобіль, він відфарбований, повністю відрихтований, запчастини стоять нові, оригінальні, гума у нас поміняна, гарна, Континенталь стоїть. Комплектація автомобіль, звісно, в автомобіля просто шикарна. Як бачите, карта ще не зібрана, це все в процесі. Звичайно, в автомобіля шкіра, електрорегулювання, чорний потолок, люк, тому що це у нас комплектація F-Sport. Так, автомобіль в самій своїй максимальній комплектації. Великий екран. Ось тут у нас іде управління безпосередньо цим екраном. Я думаю, що як автомобіль буде готовий, я про нього вам зніму окремий відеоролик, щоб розказати про нього трошечки більше. Тому що це автомобіль, який точно вартий уваги, і він знаходиться в одному класі з BMW X1, Mercedes GLA. Пам'ятаєте, я вам розповідав на минулому відео про BMW. Пішли по іншим боксам, подивимося, що в нас там. Наступний бокс, і в ньому у нас декілька цікавинок. Недавно прибувала Mazda CX-5. Як пам'ятаєте, в запчастинах лежить біла кришка. Так, ця біла кришка лежить безпосередньо на неї. Автомобіль в гарній комплектації, дістроніками та таке інше. Прийняли ми машину в ремонт і відновлення. Вона зараз чекає його, і ми його будемо скоро починати відповідно до черги. А це у нас трьохколісний мотоцикл. Досить така ексклюзивна річ, яку придбати складно. Називається Slingshot. Ось таким чином це виглядає. І цей мотоцикл ми скоро також відновимо. Та я думаю, я зможу на ньому показати вам додатковий відеоогляд, тому що він буде 100% цікавий.
Наступний бокс. І тут у нас знаходиться, так, два стапеля. У нас три стапеля для того, щоб ми швидко могли для наших замовників, клієнтів відновлювати якісно автомобілі. В цій частині у нас знаходиться Jeep Cherokee. Jeep Cherokee в комплектації Limited. Автомобіль мав фронтальні передні пошкодження, і ми зараз можемо подивитися, як відбувається ремонт та відновлення. Якщо у нас фронтальне пошкодження чи яке інше, ми старі запчастини знімаємо і викидаємо в мусорник, а ставимо на автомобіль нові. Новий капот, новий оригінальний усилитель, нові радіатори, все, телевізор, все в автомобіля нове. Все інше в автомобіля цього ціленьке. Це і є перевага, коли ти робиш автомобіль під себе, робиш автомобіль для себе. Знаєте, на авторіа, щоб максимум здешевити ремонт, все відновлюється, рихтується, клеїться, ну що хочеш, роблять все, що хочеш, але тільки щоб не замінювати. Це і є перевага, чому ви отримуєте кращий автомобіль і такий, якого на РІА просто немає, його не продають. А якщо з'являється, то розривають просто дуже швидко. То викидаються старі запчастини, нові ставляться. В цьому автомобілі у нас ціла безпека, великий екран, панорамний дах, звичайно шкіряний салон, красиві такі от шкіряні сидіння з боковою підтримкою. Перейдемо далі, і тут у нас Jeep Compass. Цей автомобіль у нас мав також фронтальні пошкодження, і його ремонт відновлення майже вже завершено. Як бачите, майстер вже готовий здавати автомобіль, і тут у нас ось рівні зазори, тут, тут. У нас не випирає ні бампер, ні крило, ні в цій частині, ні зі стієчкою, ні по дверкам, нічого. Все відновлено якісно, так як то має бути і по кресленням, які придумав завод. Саме тому і всі зазори сходяться, не випирають і не випадають, тому що майстри працюють безпосередньо з кресленнями. По комплектації цього автомобіля ми бачимо, що це у нас Latitude з великим екраном за кермом, з великим екраном по центру, шкіряним салоном. А тут у нас в черзі очікує Jeep Renegade. Jeep Renegade з невеликим пошкодженням ось в цій частині і буде проходити далі ремонт і відновлення. Зараз автомобіль ще не відновлюється. Ось, друзі, якось так. Коли ви замовляєте авто із США для себе, ви отримуєте якість і якісно відновлений автомобіль. Це надзвичайно велика перевага, тому що на РІА вам такий автомобіль не продають. І коли я вам це постійно там пишу в постах, розповідаю на відео, то на сьогоднішньому відео я розповім вам, чому ця якість, в чому воно заключається.
І коли ми купуємо авто на РІА, ми веземо його на СТО далі доопрацювати, доробити, то коли автомобіль у нас забирає замовник під ключ, він уже із газом, із зимовою гумою. Як бачите, цей автомобіль уже також на новій, новесенькій зимовій гумі стоїть. Всі зазорчики сходяться. Чому? Тому що відремонтовано по кресленням, які задумав завод. Після стапеля автомобіль їде ще на розвал сходження. На ньому він проходить додаткову перевірку по геометрії. Ось чому замовляти краще. Якщо вам сподобалося це відео, це відеорозповідь, ви зрозуміли, як ми працюємо, поставте лайк цьому відео. Ось тут посередині така велика кнопочка, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і дивіться відео, щоб не пропускати жодного відео з нашого каналу. Хочете знати більше, по бокам знаходяться відео, по яких можна побачити більше наших робіт, як ми працюємо. Ну а з вами був Ігор, mi2auto. До нових зустрічей!